Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, ремінна група, кабінники, Соліси п'ятдесят, сто п'ять, Ловели п'ятсот чотири, Джими сороковки, Джими двісті сорок чотири, Булати, Сінтаї, Донфени, Аріони, Ловели, тракторці всі в наявності. Техніка підвозиться, іде отгрузочка Булата, двісті сорок чотири люкс, дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, усилено навіскою, два гідровиходи, два насоси, КМовський мотор на редукторах, тракторець перевірений, прямує до свого власника.